Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі огляд транспортних новин. Говоримо про події на українській залізниці. Отже, з шістнадцятого травня Укрзалізниця отримала дозвіл на відновлення руху поїздів через Хмельницький. Про це говориться у повідомленні компанії. Таким чином, було відновлено рух поїздів за звичними маршрутами. Нагадаю, що рух транзитних поїздів через станцію Хмельницький було закрито вранці тринадцятого травня, коли стався обстріл російськими військами території Хмельницького району. Тоді було пошкоджено об'єкт інфраструктури, в тому числі і залізницю, тому низка пасажирських поїздів курсували обхідними маршрутами. Ну і до цього варто додати, що Укрзалізниця вперше протестувала таргетовані навігаційні сповіщення через застосунок. Про це йдеться у повідомленні компанії. Зокрема, зазначається, що у тестовому режимі було відправлено персоналізовані інструкції щодо пересадкових маршрутів. Зокрема, такі інструкції у понад тридцяти варіаціях було сформовано залежно від низки факторів. Це станція відправлення, прибуття на станцію пересадки, також наявність шатлів, і понад шістдесят пасажирів з Хмельницького отримали сповіщення про свій шаттл до Чорного острова з пересадкою на електропоїзд до станції Красне, де на них вже очікували графікові рейси, що рухалися об'їзним маршрутом, йдеться у повідомленні компанії. Ну і до цього варто додати, що пасажири, на жаль, скаржилися б на те, що бракувало інформації про рух додаткових поїздів, які забезпечували перевезення пасажирів, зокрема на ділянці Козятин, Вінниця, Хмельницький. Так, кілька пасажирів мені написали про те, що по станції Козятин бракувало інформації про рух поїздів шатлів. Люди чекали на поїзд близько трьох годин, і в підсумку електричка, яка курсувала додатковим маршрутом, рухалася переповненою, люди стояли у проходах, і також не було достатньо інформації на самій станції Козятин. І тепер до якості послуг на залізниці. Знову у нас питання про брудну постіль. Зокрема, один із пасажирів повідомив про те, що в поїзді номер п'ятдесят п'ять Київ-Яремче, який їхав шістнадцятого травня, пасажирам видавали постільну білизну з плямами. Про це у Фейсбуці повідомив користувач Максим Сич. За його словами, всі п'ять комплектів постілі були брудні, на білизні були жирні плями, чорні сліди та плями крові. І ще на білизні помітили старий логотип Укрзалізниці, тобто, вірогідно, ці речі вже використовуються чотири роки, а можливо і більше.
Польська компанія ес ка пе ел Cargo заявила про готовність надавати нові послуги пасажирських перевезень з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Згідно із запропонованою схемою, поїзд зі станції Рава-Руська відправлятиметься о восьмій сорок п'ять за місцевим часом, прямуватиме через станцію Гребенне, де буде проводитися прикордонний контроль. Наступна зупинка у Любліні об одинадцятій годині, відправлення об одинадцятій нуль п'ять і прибуття на станцію Варшава-Східна о тринадцятій годині. У зворотній рейс відправлення з Варшави о чотирнадцятій годині, прибуття на станцію Люблін о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять. У Гребенному зупинка вісімнадцятій сорок, прибуття на станцію Рава-Руська о двадцятій п'ятнадцять за місцевим часом. Щодо рейсів з сполученням Львів-Рава-Руська, підв'язаних під польський поїзд, то поки Укрзалізниця не оголошувала інформації про який, будь-який розклад. Зараз зі Львова до Рава-Руської курсує лише приміський поїзд, що прибуває на кінцеву станцію пізно ввечері, а на Львів відправляється о п'ятій годині ранку. І на південній залізниці почав курсувати пришвидшений приміський поїзд Полтава-Гребінка. Так, сімнадцятого травня відбувся рейс з Гребінки на Полтаву. Мій колега-транспортний блогер Назарій Никончук надіслав відео відправлення цього поїзда. Як бачимо, маршрут обслуговує модернізований інклюзивний електропоїзд. І нагадаю, що по станції Гребінка після прибуття електрички з Полтави є можливість пересісти на інші приміські поїзди. Зокрема, о двадцятій нуль вісім відправляється електричка Гребінка-Київ, о двадцятій двадцять три поїзд Гребінка-Прилуки і о двадцятій двадцять вісім Гребінка імені Тараса Шевченка. Це були всі повідомлення цього випуску. Нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою донатів. Також є звичайні опції, це вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, також є функція спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!